Усі ми хочемо визнання, щоб нас помітили. Славу, звісно, не обіцяємо, але помітність – це легко, особливо коли ти на велику. Адже під час руху містом, особливо ввечері, треба обов'язково бути вдягненим у яскравий та зручний одяг. В ідеалі зі світлоповертальними елементами. Велосипед теж має бути яскравим. Світлоповертачі білого кольору спереду, оранжевого з боків і червоного позаду. А ввечері ще й ліхтар і фара. Усе це must have. Аптечка та шолом також не завадять. Ну і, звісно, звуковий сигнал або ж дзвоник. Нарешті він не для вчителів, а лише для тебе та для інших учасників дорожнього руху. Ці прості речі зроблять твою велопоїздку безпечною, а отже і кльовою. Щоб не пересваритись між собою на дорозі, усі дотримуються правил дорожнього руху. Ти ж знаєш їх, правда? Перевіримо. З якого віку можна їздити на велику проїжджою частиною? А. десять років, Б. дванадцять років, В. чотирнадцять років, Г. сорок п'ять років. Ну, звісно, з чотирнадцяти. Бо паспорти вже отримали, а значить стали відповідальними, правда ж? Окей, уявімо, ти їдеш по багатосмуговій проїжджій частині, в яких рядах можна їхати на велику? А. По першій, другій зліва. Б. Лише по крайній правій. В. Лише по крайній лівій. Г. Та де завгодно. На велосипеді лише по крайній правій смузі, це ж ясно як білий день. Під'їхали до перехрестя, бачимо один з таких знаків. Що означає кожен з них? А. Другий – головна дорога, тебе мають пропускати. Перший – зупинись і пропусти. Б. Перший – ти на головній дорозі, другий – ти на другорядній дорозі. Зупинись і пропусти. Звісно ж, варіант Б правильний. Так, ну і фінальне на сьогодні. Що дозволяє чи забороняє цей знак? А. Літати з дитиною над велосипедом дозволено. Б. Проїзд лише для батьків з дітьми. В. Тут можна припаркувати велосипед. Г. Можна рухатись лише пішки чи на двоколісному. Ну, очевидно, варіант Г правильний. Прошу, скажіть, що ніхто не проголосував за А. До речі, на велопішохідних доріжках не можна сигналити дзвіночком направо і наліво. Ви не король доріжки, щоб всі перед вами розступались. Юзайте звуковий сигнал лише для уникнення Д Т П. Взагалі, це лише верхівка айсберга правил дорожнього руху, але їх треба вивчити та завжди дотримуватись. Ти ж не хочеш потрапити в халепу?
На велосипеді немає поворотників та стоп-сигналів. Усі сигнали подаються рукою. Але як саме? Готові перевірити свої знання? Поїхали! Про що маякує цей чувак? А. Він знає відповідь на питання велосипедиста попереду. Б. Він повертатиме направо. В. Повертатиме наліво. Г. Він зупиняється. Він сигналізує про те, що буде зупинятися. Можливо, він гальмує на світлофорі чи вже приїхав, хто його знає. Їдемо далі. Де тут вказують поворот праворуч, а де ліворуч? А. Перший праворуч, другий ліворуч. Б. Обидва ліворуч. В. Перший ліворуч, другий праворуч. Ну, все очевидніше нікуди. Варіант В. Куди показує, туди й повертає. Також за потреби можна показувати повороти протилежною рукою, зігнутою у лікті. Чи можна проїжджати по пішохідному переходу? А. Та можна, чого ж не можна. Б. В жодному разі. На жаль, не можна. Необхідно спішитись і пройти ногами. Окей, і на завершення, чи можна кататись вдвох з другом чи подругою на одному велику? А. Ні, не можна. Ви що? Це ж небезпечно. Б. З дружбаном? Звісно, можна. Не можна. Єдиний виняток, якщо ви перевозите дитину віком до семи років у спеціальному додатковому сидінні. Дотримуйся правил дорожнього руху, не створюй собі зайвих проблем. Бувало таке, що їдеш на своєму двоколісному, аж раптом хтось починає дзвонити. Ще й так довго і настирливо, може все-таки взяти слухавку? Ніт, повністю зупинись, стань спокійно і вже тоді говори. Інакше ніяк, рілі. Якщо ж, наприклад, телефон потрібен для навігації маршруту, то можна скористатися для зручності та безпеки тримачем на кермо. А що по навушниках? У них то хоч можна відповідати на дзвінки? В принципі, це прямо не заборонено, та все ж не варто. І взагалі їх краще не одягати на велопрогулянку, бо кльова музика у вухах то, звісно, кайф, але слідкувати за ситуацією навколо в пріоритеті. Приєднуйся до нашої велотуси, крути педалі, але роби це обережно. Пам'ятай про правила безпеки.